Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас знову з'явилися е, двері ліві до малої кабіни, цілком у зборі, ще й з зсувним склом. Е, зсувне скло отак от виглядає. Тут отака от защолочка, відкривається, закривається. Ну, зараз вперта в гуму, не дуже зручно. Так, е, ручкою з замком вона скомплектована. Як ви бачите, пофарбована, скомплектована картою двері. Отак от виглядає вона. Так. Отак вона з іншої сторони ззовні виглядає ця дверка. Вартість дверки десять з половиною тисяч гривень. Так, ой, незручно ставити, щоб не впало. Так. Це у нас усі ліві. Так само всередині. Ця виглядає синім рядком. Є в червоному кольорі. Також у зборі. Також десять з половиною вона коштує. Тут вже ви бачите карта двері. От вона оздоблена червоним рядком. Так, і є отака чорна. Не знаю, може у когось є трактор, так щоб в чорному кольорі був. От незручно як. Так, отак от в чорному кольорі буде. І давайте глянемо, що у нас там всередині. А зсередини у нас отак от також з чорним рядком. Все в колір. Друзі, десять з половиною гривень. десять з половиною тисяч гривень коштує така дверка. Завісами не скомплектована. Завіси, якщо вам потрібно, можете у нас також дозамовити. Якщо когось зацікавило, друзі, ну ви бачите, що і гуми у нас тут дуже багато. Зараз вон стелажі тут буде декілька шарів складатися. Вон там у нас ще гума. І ще. І ще буде, і ще. Це тільки оце все складається, щоб воно було в одному місці, щоб зручно підійшов, там глянув, що воно як. Якщо зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або робіть замовлення на нашому сайті. Дякую вам за перегляд, на все добре.